Друзі, вітаю! До вашої уваги підсумок для приладу нічного бачення N V D Soft Pouch. Захист та зручність в одному. Представляємо вам ідеальний підсумок для вашого приладу нічного бачення N V D Soft Pouch, доступний в стилі Multicam Original та інших захопливих патернах, таких як Coyote Original, Ranger Green Original, Black, ем ем чотирнадцять та Multicam Turkish. Основні характеристики: Multicam Original та інші патерни. Вибір із широкого спектру стильних дизайнів для ваших індивідуальних потреб. Універсальність розміру, призначений для перенесення P V S чотирнадцять та інших подібних приладів, забезпечуючи ідеальну посадку. Також відділення з з'ємною перегородкою забезпечує комфортне та безпечне розміщення вашого монокуляра. Кришка-клапан та фастекс. Закривається кришкою, яка фіксується фастексом для надійного збереження та швидкого доступу. Велкро-застібка забезпечує додатковий рівень захисту та може бути використана за потреби. Еластичні резинки для батарейок. Всередині підсумка резинки для надійного кріплення додаткових батарейок. Також спінений поліпропілен з внутрішньою велкро-тканиною захищає оптику від ударів та подряпин. Молі-інтерфейс та зміна стропа. Легке кріплення до спорядження та можливість носіння через плече. Тканина Кордура тисяча D Броквуд. Виріб не контрастує в приладах нічного бачення та має водовідштовхуюче та вогнетривке покриття. Підсумок повністю сумісний до всіх приладів нічного бачення як монокулярної, так і бінокулярної конструкції. Вартість складає тисяча п'ятсот гривень. З приводу придбання пишіть нам в Директ.